Привіт, друзі! Розпочинаємо нове відео. Також буде розіграш в кінці відео тих двох переможців, хто виграв набор, значить, ключів і набор пильників. Тому приємного перегляду. Покажу те, що зробив е, на цих днях. Часу було обмаль, але щось таке та й зробив з цією волиняночкою. Тому продовжуємо проект і вітаю переможців. Підпишіться, будь ласка, для отримання подарунків. Приємного перегляду!
Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to.
Так, друзі, по проробленій роботі. Значить, фаркопчик зробив ось такий. Приварив його тут, ще окультуриться, покраситься. Буде на шести точках. Далі робимо захист на бак з нержавійки. Одна полоса, друга, третя. Кріплення бака і кріплення зразу захисту одне в одному. Значить, з тих бачків це все діло вирізав бляшку. Нержавійку зараз на точки звару, вирівняю і потім буду придавати форму, яку потрібно. Бак ось дістав, приміряв. Тобто він ще буде краситись, чиститись для ревізії. Якось так працюємо. Марфось, як просувається робота? А ну, рисковий є хлопець чи ні? Дивіться, рульова тяга і зазора тут п'ять міліметрів між рульовою і торсіоном при максимальному випущенні. Ну, але вже вчепив, не буду переробляти, я вже мастив, вже замучився. То все по десять разів переробляти, зараз ще руля вчеплю. Руль прийшов і все, тут більш-менш порядок. Зараз провірю, чи правий редуктор залита жидкість, бо не пам'ятаю, то за одного його. Потім жидкість треба буде заляти в коробас. Коробку як ставив, поламав датчик. Так розумію, заднього ходу чи чого. Біда, треба буде десь купляти і все. Ще праве заднє колесо там амортизатора треба поставити, але нема втулок. Отак помаленьку рухаємося, рухаємося, працюємо. Щось, щось доробляємо. Ось про наші подушечки стоять файненько. Так покажу виконання подушок мотора. Значить, це одна подушечка так заварена через квадрат. І це друга подушечка заварена. Тут вкорочено. Тут дано квадрат і полосочку усилив такими боками.
Стоїть, підняв його по нулю, по цих болтах виставив нуль, кузов стоїть нуль. І отак зробив. Зараз опущу домкрата і вже буде на всіх подушках одне, два, три, чотири. Вам покажу, щоб шарові служили довше. Значить, з заводу вони не змащені, як виявилось, просверлив, я побачив. Е, просверлив, накрутив різьбу і ще заварив масльоночку. І тут зробив на гаєчку, бо гаєчка немає як тримати. Значить, отакий квадратик, щоб ключом можна було тримати. Оцю вже наповнив, бачите? Тут же є солідол всередині. Гля скільки. Е, цю вже наповнив. Ось так виглядає заводська. Бачите, тут немає всередині нічого. Хто знімає пильничок, той бачиш там, ну, може, грам десять буде, може не буде. Тому спрацюємо і в дорогу. Так, знатоки, скажіть мені, виставив шарові опори. Цілий день намахався з ними, з різьбою, з тим всім. Гольф два — це ужас, тут немає як його тримати, бачите, вона немає всередині нічого, ніякого підключення шестигранник і так далі. Поки виставив, поки закрутив, верніше, півдня закручував дві шарові, це ужас. Ну нічого, дивіться. Виставив я колеса ліву праву сторону, значить, плюс-мінус я поставив рівно, а значить, міряв по краям, от є полоски. Рулеточкою брав звідси і звідси. По внутрішній стороні сто тридцять два спереді, сто тридцять два і п'ять ззаді, п'ять міліметрів. Ну, я не знаю, допуск, не допуск. Буде їсти резину, не буде, побачимо. Зараз воно отак стоїть. І роблю руля, переварую все під руль. Значить, руль буде ось такий. Зараз покажу готовий результат. Чохол такий. УАЗ двадцять один нуль вісім чохол, руль е, ЛУАЗ, експортний, ще якась іномарка, чи що на Луазах експортних такий ставиться. Друзі, купив руля, але треба його реанімувати, бо він страшний такий. Дорого за нього взяли, звісно, за такого страшного, але вже як є. Зробимо це все діло, покрасимо, все буде чітко. Поки сохне. Ось тут, тут заварив шліци волинянки рідні. Тут де ось закрасив, значить, це трубка і це трубка. В них вставлений палець і просверлені ці трубки. Тобто палець обварив, вставив, обварив трубку одну з другою з пальцем і ще просверлені отвори проварив на тому пальці і на тому, для того, щоб для міцності. І двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль вісім, оп. Ось тут врізано, раз, так само зроблено. Трубка йде подовжувач і щолк, шліци, шліци Т два на колонку. Теж так зроблено, просверлено і поварено тут, і просверлено. Тобто оце все я зробив діло. Для чого? Е, по-перше, руль двадцять один нуль вісім треба було купляти, е, а мені там той приглянувся. А по-друге, що колонка і проводка двадцять один нуль вісім, тому мушу щось таке мудрувати. Ось так воно все зроблено, йдемо складати. Так, готовий результат. Ось такий руль ОВА.
Чи оба. Так він дивиться. Тут ще буде ось цей кожух. Буде ставитись на чистову. Буде ось так. Заходити в нього чуть-чуть і буде все шикарно. Наразі, щоб її спускати, возитися нею, руль потрібен. Там далі приступаємо до другої роботи. Так, друзі, будемо варити глушитель. Маємо це все діло. Може, воно знадобиться. Тут ножку підставив, для того, щоб бачити, що до чого як. Поставив колектор випускних газів, не зачищений, але прикрутив цю пластинку, відрізав. Потім буде якийсь тройничок, будемо варити з двох труб в один. Далі маємо тут таку трубу наготову, резонатор і глушник ось такий. Як воно все буде, будемо бачити вже в процесі. Тому зараз дивимося, як воно підпасовується це все діло, і продовжуємо роботу. І так, розрізав я глушитель. Як він тут зроблений, бачите? Сітка одна, там друга. Вихід. Чого розрізав, бо треба тільки ту сторону. Забага... Завеликий він для волинянки. Будемо вкорочувати. Так, резонатор Москвич. Трубка нова. Тройничок ВАЗ двадцять один нуль вісім, плита ВАЗ двадцять один нуль вісім. Тут вихід на яблучко. Ось таке. Тут зараз заглушу. Можливо, неправильно дев'яносто градусів, але буде. Труба за, забільша діаметром. І тут заглушу, і буде супер. Ось такий глушитель. Воно, друзі, як підпасував. Майже ідеально зараз. Ну, поправити, і воно ідеально стає. Тут от зробив, заварив. І зараз оце все завару. Так, друзі, ось як це виглядає. Коло колеса. Ось так буде його видно. Ось банка. Тут воно прикріплено в трьох точках. Потім зараз покажу ось так. Йде ось тут такий зазорчик. Спускаємося вниз. Баночка раз. Сюди йде. Потім сюди йде. Потім щолкнув таке з'єднання. Гібке, ну тут щось пере, перероблю, мені здається. Тут трошки, трошки мені не нравиться. Так. Так, от тільки знімаю. Прийшла помощниця Марфуся. Кажи привіт.
<laughs> І ось тут так, чорнове, це все чорнове. Це ще поправлюсь. Чуть-чуть побите, але то нічого. Помаленько це все буде ще переробляти, ну, поправлятися, скажімо так. Але я думаю, так воно буде. Завтра поставимо вже файненько. Е, тут мало місця, мені здається, між циліндриком і тією банкою, ну, побачимо.
Друзі, розпочинаємо розіграш. Значить, беремо силочку з нашого відео, копіювати. Е, значить, сайт є. І вставляємо його сюди. Значить, перший переможець. Дизель туди надо. Юзер, бла-бла-бла. Ми це зберігаємо. Ми його зберігаємо. Я тебе вітаю, ти виграв набір. Е, значить, набір ключиків. Зберігаємо це все діло. Оп. Зберегли. І тепер другий коментар — це набір пильників. Гарний апарат Василь Аблон... Яблонський. Тебе також вітаю. Напиши, будь ласка, куди відправити даний набір пильників.
Дякую усім, хто дивився. Значить, переможці отримають свої подарунки вже. Я це покажу на наступну серію, напевно, тому що поки вони відпишуться, поки ми сконтактуємося, куди їм відправити це все діло, я їм це все безплатно відправлю, їхня доставочка. Тому дякую, що приймали участь. Також будемо робити такі розіграші частіше. Головне кожен набирати підписників, тому підписуйтеся. Чим більше підписників, тим більше розіграшів. До нових зустрічей. Дякую.